Герой, про якого ми зараз розкажемо, планував одруження і вже купив обручки. Обіцяв матері познайомити з нареченою одразу ж після ротації.
Але вона приїхала одна. двадцятитрирічний Михайло Шатохін загинув на Запоріжжі. Окупанти поцілили в автівку протитанковою ракетою. Про що мріяв Михайло, яким його пам'ятає матір та які речі зберігає як реліквію, вона розповіла нашій кореспондентці Лілії Кочерзі.
Веселий, розважливий, уважний. Таким згадує сина кропивничанка Олена Волошина.
Це орхідеї, дуже мені подобається за ними ухажувати. Це він мені кожного разу, деяке свято він мені дарував ці всі орхідеї.
Жінка каже, навіть у підлітковому віці Мишко нікому не завдавав клопотів.
Коли його народила, прийшла в палату, там була вже жінка. Не перший раз вона народила. Запитала, кого я народила, кажу, хлопчик. Вона каже, і в мене хлопчик. Потім вона мені говорить, моя бабушка сказала, зараз дуже багато рождають, народжується хлопчиків. Це буде, мабуть, війна. Я так запам'ятала це.
Хлопець вивчився на електрика, мріяв освоїти ще й фах архітектора.
А після того, як закінчив уже технікум, пішов в армію. Забрали його в місто Харків, в Національну гвардію. Тож я пам'ятаю, як проводжала його. Там сказали, зустріч... зараз ми забираємо хлопчиків, потім ви зустрінете чоловіків. Ну, так мені не довелося його зустріти.
Саме у Харкові захисника і застала велика війна. Михайло заключив контракт на військову службу, був керівником групи радіозв'язку. Воїн спершу приховував від матері те, що бере участь у боях.
Я не знаю, що він там робив, але я не чула ніколи. А в один якийсь час я почула в телефоні взриви. Я йому говорю, синочок, ти дійсно не на війні? Він сказав, мам, ну, звісно ж, я на війні. Вони були Казача Лопань, вони були Цупівка, Дементівка.
Попри молодий вік, хлопець мужньо виконував свій обов'язок.
Все одно він говорив, мам, ми маємо бути тут. Коли я вже тут, я маю бути тут. І смішні історії розповідав, і про своїх, ті, які загинули хлопці, він... Єдине, колись я в нього спитала, кажу, синочок, багато хлопців загинуло. Він сказав, мам, ну це ж, ну, він каже, що ти маєш на увазі багато? Ну це ж не просто, каже, якісь, це, це люди, типу, він каже, я не можу на цю тему говорити.
Вже у війську Михайло познайомився з дівчиною, планував одруження.
Він мені подзвонив і сказав, мам, ми після того, як ми вже будемо на ротації, приїдемо, я тобі привезу. Ми заказали кольця, вони вже замовили, і вже він мені такий був радий, такий, те саме, сказав, я вже приїду не сам.
Так і не пощастило мені. Вона приїхала потім сама до мене.
Загинув військовий на Запоріжжі восени двадцять третього. Росіяни поцілили в автомобіль протитанковою ракетою. Як найдорожчу реліквію мати зберігає речі сина. Це шеврон частини, в якій служив, та кубик Рубика, з яким Михайло ніколи не розлучався.
Тут куточок, це в мене дуже святе, це для мене місце, це всі його речі. Нікому не розрішаю тут взагалі нічого не класти, не трогати.
Нині Олена живе заради молодшого сина. Жінка закликає кропивничан не забувати захисників, які ціною власного життя заплатили за наш спокій. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».